Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку дітям усім. Доброго ранку всіх я вітаю. Кожному дому щастя бажаю. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, країно моя. Малята, сьогодні ми з вами будемо малювати. А що ми будемо малювати? Відгадайте загадку. Ця будівля є повсюди. В ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається правильно будинок. Сьогодні ми будемо малювати багатоповерховий будинок. А хто будує будинки? Звісно, будівельники. Робота будівельників дуже відповідальна. Потрібно збудувати будинок так, щоб він був міцний і гарний, щоб господарям було затишно жити в такому будинку. Малята, давайте з вами перетворимося на будівельників та побудуємо багатоповерховий будинок на малюнку. Але спочатку потрібно зробити пальчикову гімнастику. Я будиночок будую, стіни рівні там вмайструю, дах трикутник, ще віконця, щоб туди світило сонце. Для малювання нам потрібно аркуш паперу, фарби, пензлик, вода, поролон, ножниці, тарілочка, серветка, клейонка. Малювати будинок малята ми будемо за допомогою поролонової смужки та пензлика. Тому нарізаємо поролон на смужки. Намочуємо поролонову смужку в воду, набираємо коричневу фарбу. Проводимо горизонтальну лінію зліва направо. Це наша земля. Другою поролоновою смужкою ми намалюємо стіни нашого будинку. Дві лінії вертикальні та дві лінії горизонтальні, знизу та зверху. У нас вийшов прямокутник. Далі продовжуємо малювати горизонтальні та вертикальні лінії. Це вікна нашого будинку. Вони теж мають форму прямокутника. Далі ми малюємо дах.
Пензликом малюємо стовбур дерева та куща. За допомогою поролонової смужки малюємо жовте сонечко з яскравими промінчиками, різнокольорове осіннє листячко на дереві та кущі. Короткими смужками малюємо хмарки. Ось який гарний будинок у нас вийшов. Немає кращого місця на землі, ніж рідний дім. До побачення, любі малята!